Що несе 2025 рік для України? Давайте подивимось спочатку в цілому енергетику цього року для України, а потім по сферах: політична, економічна, воєнна, соціальна. І так, що в цілому 25 рік несе для України? Дуже цікаво, тому що у попередньому відео, коли я дивилася результати, чи повпливають результати виборів штатів на урегулювання конфлікту і завершення війни, вийшла аркан правосуддя, яке називається ще урегулювання, тобто так. І що принесе в загальних рисах 25-й рік для України, два старших аркана йде, це урегулювання конфлікту, да, або його завершення. Причому я би сказала, що по цьому аркану повішений, тут ще йде рицар жезлів, тому я би не сказала, що це ми в слабкій позиції йдемо, але повішений, він каже нам про що? Про те, що для того, щоб отримати якийсь результат, треба жертвувати чимось. Тобто, я так думаю, по рицарю жезлів, що частина року це буде активна, вона буде активна для нас, це буде якісь активні события, тобто це можуть бути воєнні якісь здобутки, або й активна ситуація на фронті, це може бути політична активна ситуація, але взагалом 25-й рік несе урегулювання цього конфлікту шляхом того, що чимось нам прийдеться пожертвувати заради цього урегулювання. Що несе в соціальній сфері 25-й рік для України і українців? В соціальній сфері що несе? Дуже цікава картина. Частина року це боротьба йде. Тобто соціально складно. Це іде боротьба, я б сказала, за виживання. Тобто людям буде складно, але йде якийсь переломний момент. Тут знов іде, тут же страшний суд іде. Переломний момент, після якого, так як раніше, більш не буде. Я б сказала, що тут може розвиватися така картина, що якщо дійсно Карти нам показують те, що буде врегулювання конфлікту або подальші кроки до його врегулювання, то відповідальність людини за те, в якому фінансовому, соціальному положенні вона знаходиться, лягає особисто на неї. І це неприємна така ситуація і неприємна для кожного з нас. Чому? Тому що до цього, грубо кажучи, в країні була війна, і, ну, наприклад, вона є зараз, та, і можна сказати, що ось якось там складно стало жити. Да? Чому? Тому що он які там у нас сусіди на три букви, да, з головним сусідом, це все вони, да, це все вони. В країні війна, да, йде розруха, ми втрачаємо підприємства, ми втрачаємо домівки, ми втрачаємо соціальний сектор. І ось причина, чому в мене нема грошей, тому що йде війна. А тут вже я би сказала, що 25-й рік це йде урегулювання, я не бачу, що тут буде, ну, прям, ну, тому що карта перемир'я перевернута. Да? Це каже, що урегулювання буде не шляхом тому що того, що всі будуть задоволені. А може, ми будемо чимось незадоволені, а це може виходити з того, що я казала, що нам придеться чимось жертвувати. Ми зіштовхнемося з реальністю. З реальністю того, щоб мати шанс на мир, нам прийдеться жертвувати. Ми штовхнемось з тим, що якщо урегулюється конфлікт, то далі нема війни, є відбудова, є розруха після війни, але тобі повертається відповідальність за те, як ти живеш. Це дуже буде неприємна ситуація, і для усіх тут йде така рекомендація, що далі сам. Да? От далі сам, да, є винуваті, є рашка, яка на нас напала, але якщо коли конфлікт регулюється, далі сам. І це буде достатньо тяжко для багатьох в країні. Яка буде ситуація в 2025 році в економічному секторі нашої країни? Якась карта прям проситься. Ага. Знову, от бачите, знову йде карта «Страшний суд». Це каже про переломний момент, який каже, що все так, як раніше, більш не буде, щось трапиться, але якось буде по-іншому. Поганіше більш чи краще, невідомо, але по-іншому.
Економічна сфера. Не вистачає грошей, слабкість, але є якийсь підйом. Я би казала, що ми слабкі, але нам економічно, я кажу саме про економіку країни загалом, економічний сектор, є допомога, якась допомога. Але ця допомога, вона передбачає те, що на цій допомозі, ну, ти не зможеш жити там 10 років, ти не зможеш жити 5 років, ти не зможеш жити 3 роки. Ця допомога дається, щоб ти зараз щось почав робити і зберіг це, примножуючи своєю працею, працею своєї країни. Я не бачу там якогось дефолту, я не бачу якогось банкротства, але я бачу, що після переломного моменту ми знаходимося в позиції слабкості, нестачі ресурсу, яка буде поповнюватися завдяки якійсь допомозі, але ця допомога буде не такою, як може хтось сподівається, що нам будуть відновлювати країну 10 років, да, вливати нам капітал, нам дадуть щось, щоб ми змогли відродити чуточку, а далі самі. Да, ніхто не буде нас підтримувати роками. Так, і дивимось саму цікаву тему, да, яка ситуація у 2025 році, що несе 25 рік Україні у зв'язку з війною. Що буде? Дуже цікаво. Чого завершення? Дуже великі сподівання на урегулювання конфлікту. Йде колесо фортуни, це каже про виведення ситуації, зміну ситуації на краще. Тобто, якщо ми зараз знаходимося на внизу колеса, то ми будемо наверху. Да? Тобто, в воєнному стані це йде при тому, покращення на краще, при тому в умовах того, що ми будемо як це, ограничені, вибачте, якщо я там щось плутаю, в озброєнні. Тобто ми будемо не вільні в кількості зброї, якості, може, зброї, можливості її використання, то ми будемо обмежені, але в умовах цієї обмеження йде покращення ситуації, йде завершення якогось процесу. Я питаю, якого процесу? Йде король, мечовий король, в моєму трактовці, як я це бачу останнім часом, останні майже 3 роки, це воєнних активних дій. Але Розрушаться чиїсь ілюзії, да? Тому що <clears throat> таке враження, що наша країна в общем и целом, да, взагалі знаходиться в дитячій позиції. Що хтось буде допомагати, хтось буде за нас воювати, хтось буде нам давати гроші, хтось нам буде давати озброєння, але не ми. І коли це урегулювання воєнне закінчиться, ми зі всіми своїми проблемами залишимося сам на сам. Але це дуже гарна новина про те, що ну, я ще в началі війни дивилася, що мені йшов 25-й рік. Це якісь підписання. І йшло карта перемир'я, тобто я не бачила ні разу, жодного разу, що там якась там велика перемога, що Росія розпадеться. Поки що я цього не бачила, я ще не дивилась ні разу далі, але йде якесь урегулювання.